Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та його друзі збирають урожай. Як багато овочів виросло! У Льови вже повний кузов моркви.
Лея, допомагай. Ага, я вже тут. Ой. А. Да, ящиків не вистачить. Морквинку. Куди розвантажувати?
Туди
Стій.
овочі на землю не розвантажують.
Давайте побудуємо комору. Тобто дім? Так, дім для овочів, фруктів та зерна. Поїхали.
Чудова ідея, Льово. У коморі овочі зможуть зберігатися довго. Вони не висохнуть на сонці і дощ їх не намочить. Комору побудуємо тут. А ось і деталі. Підлога, каркас із дерев'яних балок, пандус, перекриття, огорожа на другому поверсі, стелажі.
Стелажі? Полички для ящиків.
Їх потрібно дуже багато. А ось і ящики. Тепер зберемо дах, Лампи, щоб було світло. Задня стіна. А попереду двері та віконце.
Ура!
Комора готова. Можна завозити овочі всередину. Лея розвантажує моркву. А тепер Льова.
Роботи, везіть ящики. Вам не важко?
Кажуть, неважко. Ой, обережно. Не виходить?
Я ж попереджував. Нам потрібен ліфт. Ми поїхали. А ви тим часом порядок зробіть.
Лея і Льова шукають деталі ліфту.
Знайшла? Ні.
Подивіться назад.
Ось вони. Ось вони.
Машинки забирають із собою деталі ліфта та везуть їх у комору. А тут уже так багато ящиків із овочами. Ліфт Льова збере дуже швидко. Опори, платформа, огорожі та дві кнопки вгору та вниз. Роботи не можуть вирішити, хто натисне кнопку.
Роботи, не сваріться. Давайте почергово.
Чудова ідея. Першим на кнопку натиснув синій робот. Капу забирає ящики. Вниз. Фіолетовий роботе, черга твоя.
Вниз. З ліфтом піднімати ящики нагору набагато швидше. Оце так врожай! Добре, що комора така велика.
Хі, ми молодці. Морквинку. <laughs>
<laughs> Здається, у коморі сподобається не лише овочам.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та Капу їдуть дуже швидко. У Капу в ковші пульт. Цікаво, чим він керує? Це ж дрон! На дроні встановлено камеру. Отже, можна робити фотографії.
Посміхаємось. Чудово! Ще, і ще, і ще.
Ой, здається, дрон не слухається. Капу натискає на різні кнопки, але квадрокоптер все одно опускається на землю.
Треба було зарядити батарею. Ну, забув я.
Грузик має рацію. Квадрокоптери, телефони, планшети потрібно обов'язково вчасно заряджати.
Зараз зарядимо.
Капу чекає з нетерпінням.
Дрон уже зарядився. Давай ще почекаємо. А тепер? Може, тим часом погратися в човника? Він ще не літає. А знаєте, що літає без пульту і без батарейки, і навіть без мотору? Що? Повітряна куля. Давайте зробимо повітряну кулю.
Чудова ідея, машинки.
Сьогодні такі чарівні хмарки. Так, і невдовзі ми до них полетимо.
Лея і Льова привезли деталі повітряної кулі.
Починаємо конструювати.
До дна кошика прикріпимо борти, щоб ніхто не випав. Вийшла гондола – місце для пасажирів. Підвісна система. До жовтих циліндрів ми прикріпимо саму повітряну кулю. Металева рама. Капу, ти з нами? Два пальники. Гаряче повітря підніме кулю вгору. Мішечки з піском – це баласт. Газові балони. Вони потрібні, щоб у пальниках був вогонь. Грузик, ти куди? Міцні ланцюги і сама куля. Поки що без повітря, не надута.
Це для зв'язку.
Лея одягне навушники з мікрофоном і з землі керуватиме повітряною кулею.
Треба придумати їй назву. Трошки прикрасити <laughs> і запустити.
Машинки поїхали до магазину Грузика за прикрасами. Це тканина, ножиці та клей. З тканини можна вирізати красиві фігури та приклеїти на повітряну кулю.
Що будемо вирізати? Хмари.
У Льови сонечко, у Капу <laughs> ляпка.
А я виріжу пташку і зірку. Ластівка. Капу, ти придумав назву для повітряної кулі. Давайте вже швидше її надувати.
Надувати повітряну кулю потрібно гарячим повітрям.
Обережно. Вогонь небезпечний. Ага.
Ах, вітер задув вогонь.
Ми забули прикріпити спідницю. <laughs> Навіщо тобі спідниця?
<laughs> Капу, це деталь повітряної кулі. Спідниця прикриває пальник від вітру. Виберемо тканину. Жовта надто тонка та легка. Ой, полетіла. Зелена занадто товста. А червона те, що треба.
<laughs> Смішний ти, Капу.
Гарна спідниця. <laughs>
Спідниця на потрібному місці. Можемо злітати. Пальник працює.
Ура!
Куля наповнюється теплим повітрям. Яка краса!
Не подряпай, будь ласка. А то буде як з батутом.
Одного разу екскаватор Капу необачно стрибав на батуті та протнув його ковшем. Довелося лагодити. Грузик, ти не полетиш?
Я буду фотографувати. Можна тоді я політаю? Будь ласка. Повітряна куля ластівка. Зліт дозволяю.
Капу скидає баласт. Куля здіймається в небо. А грузик підіймає у небо дрон.
Пілот повітряної кулі. Як відбувається політ? Супер!
Куля піднялася дуже високо. Навіть роботи її помітили. Вони також хочуть політати. І, як завжди, сперечаються, хто полетить першим.
Роботи, не сваріться. Ви полетите наступними.
<laughs> Один робот, здається, вже полетів.
Посміхайтеся.
Фотографія просто супер. Молодець, грузику, вдалого польоту.
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та Лея їдуть дорогою. А за ними роботи на тракторі. Ой, <laughs> який сильний вітер. Восени часто буває погана погода.
Час додому. Незабаром дощ розпочнеться.
Як багато хмар на небі.
Так. Ой. Роботи поїхали.
Роботи ховаються від дощу у своєму фургоні. А великим машинам сховатися нікуди. Навантажувач, трактор та комбайн залишилися на вулиці під дощем. Дивися, хмари розвіялися, дощик скінчився. Грузик уже їде гуляти.
О. Так. <laughs> Басейн у причепі. Привіт. Що ви робите? Перевіряємо машини і ловимо листя. Ось комбайн вже і ржавіє. А давайте збудуємо великий гараж. Ура! Роботи, треба відігнати машини.
Роботам подобається це завдання.
А ми за деталями.
Капу підготує фундамент. Льово, Лея, вивантажуйте все, що привезли. Покладемо великі сірі бетонні плити. Це підлога гаража. Встановимо на нього стіни. Трикутне вікно. Ще одне. Дах.
Кругле вікно і друге. Верхня частина даху з вузенькими віконцями. Одне і друге. Широкі ворота. Ой, знову хмари на небі збираються.
Здається, дощ починається. Гараж готовий. Швидше, заїжджайте.
Роботи завозять великі машини у гараж. Молодці! Усі машини в гаражі.
Встигли.
Ха-ха, у робота парасолька, от йому пощастило.
Машини у гаражі, роботи під парасолькою. А ми? А ми сховаємось під навісом.
Чудова ідея. Збудувати навіс зовсім не складно. Опори і дах. Готово. Машинки заїжджають під дах. Ой, <laughs> і роботи вирішили сховатися разом із ними. Вітер посилюється. Він вириває з рук робота парасольку.
Хутчіше до нас.
Під навісом місця вистачить усім.
Кому печиво?
Хороший гараж збудували. Молодці!